Вітаю всіх на YouTube каналі команди Холодці. Звати мене GUTHRIEE, і сьогодні я вам покажу гранати та сетапи, які я використовую на Faceit на 3500 ело. Я думаю, що з цими гранатами ви точно апнете хоча б 10 level, якщо ви досі цього не зробили. Давайте, погнали. Почнемо ми зі смока Монстр за КТ. Гравець ротації 100% повинен знати цей смок. Стаєте просто упор до цього мусорника, цілитесь сюди та просто кидаєте. Дуже легкий смок, залітає 100 із 100. Прилітає сюди і ось так от падає. Закриває повністю монстр. Так, дивіться, якщо ви знаходитесь на Б-пленті і вам потрібно обновити смок монстр дуже швидко, просто підбігайте до цього кутика та цілитесь от сюди. І просто кидаєте. Сьогодні на 3500 ело я якраз кидав цей смочок. Дуже легкий. Дуже легкий. Допустимо, уявімо ситуацію, що ви ось тут стрибаєте. Тут можна, до речі, стрибати. Ви тут вдаряєтесь головою, це вже фішечка. Фішечка. Стрибаєте ось так, чекаєте монстр. І потім ось так от оп, і кинули смочок. І смочок падає от сюди. Три дуже легеньких смока, вивчіть його 100%. Уявімо ситуацію, так? У вас є смочок на Б-планті і рашать Б, так? Ви не встигли там відкинути смок монстр. Ну, уявімо, там багато ситуацій буває, але уявімо, ви на воді, у вас є смочок, пушать Б, різкий вихід, так? У вас є смочок, і ви кидаєте ось такий от смок, коли гравці пушать вас, і граєте від бочки. Гравці, коли будуть сюди застрибувати, ось так, вони застрибують. Вони ж не можуть звідси застрибнути, так? Вони якось ось так попробують застрибнути, а ви ось тут стоїте з правильно поставленим прицілом, вбили одного, змінили позицію, вбили другого, все дуже легко і просто. Використовуйте. Молік на воду. Дуже легкий, просто підходите сюди, цілитесь ось так і кидаєте. Насправді, коли ви розумієте, як летять гранати, так, траєкторію приблизно, то вам ну, навіть лайнапів не потрібно, <laughs> насправді. Ви просто відчуваєте, ви розумієте, куди потрібен молотов, щоб він залетів, і приблизно траєкторію гранати просто біжите, біжите, кидаєте молотов. Все, все дуже просто. Дивіться, також потрібно розбивати конектор. Щоб розбити конектор, чуть-чуть вище. Щоб розбити конектор, стаєте ось сюди та цілитесь приблизно ось так, як я навівся.
Чуть-чуть вище. Ось так, як я навівся, кидаєте. Двері розбиваються. І, ну, конектор потрібно розбивати для того, щоб гравці з Б давали інформацію гравцям на А, чи хтось підіймається по конектору. Якщо зазвичай вам сюди буде прилітати смок. Ну, це на професійному рівні, окей, у вас точно не буде цього відбуватися дуже рідко. Але терористи на професійному рівні, вони розуміють, що завжди будуть розбиватися двері, вони кидають сюди смочок, от сюди. Але на вашому рівні ви можете спокійно давати ось таку хаєшечку, так? Просити тімейта вас забустити. Тімейт вас бустить. І ви вбиваєте гравців в конекторі, котрі просто біжуть, плюс В, там, не знаю, наприклад, force buy у них. У вас дуже гарний монстр-гравець, ви йому довіряєте, що 100% вони Б не запушать, добре заблочили Б. Розбиваєте, даєте буст, і ось тут опоненти біжуть, і ви дуже легко їх просто вбиваєте. До речі, тімейт може просто сидіти, не обов'язково вставати. Карту додали, але баги не пофіксили. Баг це чи ні, можете написати в коментарях. Але мені <laughs> здається, що це точно баг, тому що крізь оці штуки, щоб летіли гранати, ну не знаю. Підходите сюди, стрибаєте, цілитесь от сюди, і просто з розбігу кидаєте молотов. Молотов залітає сюди і горить повністю труба. Прикол, ні? <laughs> Окей. Дивіться, ще можна хаєшку дати так само. Оп. І хаєшечка залітає прямо в обличчя. Так, зараз я вам покажу гранатки за атаку. Смочок дев'ятка з води. Кидаєте між ось цією трубою. Та ось цим незрозуміло чимось. Кидаєте по центру та по ось цій тіні кидаєте молотов. Чим прикольний цей молотов? Тим, що він падає в ліву частину, і якщо гравець ось тут, йому прийдеться або якось якимось чином сюди стрибати, або тікати сюди, і він дотримає непогано так дамага. Так, давайте покажу молотов на шорт. Просто біжите, з двох кнопок, пробігаєте ось цю лінь, ось цю тінь та кидаєте. Приблизно ось так це виглядає. Дуже простий. Забув показати смок, як падає. Ось такий от смачок. Ось такий. За дев'ятку. Так. Так само можете докидати ось такий от молотов. Також дуже легкий. Просто потрібно приловчитись та кидати. Після цього молотова можете просто накинути ось такі от флешечки. Головне, щоб вони падали за спину вашим тімейтам і ваших тімейтів точно не сліпили. Зазвичай так само, так це завжди працює. Якщо ви в спині і у вас є флешка, ну, не буде зайвим просто її докинути за спину тімейтам. Саме головне не в обличчя кидати, так? Так, давайте. Так, тепер я вам покажу прикольний lurk smoke.
Кидається він ось так, стаєте до ладера, до драбини, та кидаєте по ось цьому кутику. Смок падає біля конектора, люрк. Зазвичай розбивають кон, як я і казав. Ви тут підходите, ви відбиваєте конектор таким ось молотовим. Так, відбиваєте конектор, чекаєте вверх. Та можете під цей смочок як вийти, так і направо вийти. Так само можете вийти наліво. Оп, такий от люрк. Дуже класний смок, я впевнений, на вашому рівні це буде працювати. Давайте покажу вам смочок фастовий на дев'ятку. Стаєте сюди, цілитесь от сюди, та коли пробігаєте ось цю стінку, кидаєте. Приблизно ось так це виглядає. Дуже легкий смок. Залітає 100 із 100. Спасе вам набагато, ну, збільшить ваш шанс на виграш в раунді бараж. Так, тепер смочки на А. Смочки на А. І один з цих смочків — це смочок в туалети. Кидається от сюди, з двох кнопок. Він залітає прямо в туалети. Тут ніхто нічого не зможе побачити. Так, він, ну, в принципі, нормально. Я бачив, що так професійні гравці кидають, і мені здається, це насправді норм. Давайте я покажу тоді ще один. Просто це глибокий, а глибокий краще тим, що за ним ніхто не зможе грати. Дивіться, наприклад, я кидаю ось такий смочок по ось цій тіні. Центр тіні. І смочок оцей падає ось так. Падає ось так, і тут гравець, умовно. Я, до речі, сьогодні на фейсі так тіпочок за авіком стояв ось тут. Його, правда, вбили, але він стояв ось тут. Тобто тут space такий то є. Ви закриваєтесь від цього і можете. Тому, в принципі, набагато краще кидати ось такий смочок з двох кнопок. Ось так. Точніше, W jump throw лівою кнопкою мишки. Так. Дуже легенький смочок. Ви біля конектора можете скинути звідси за два смоки. Цей смок залітає на stairs, а от сюди на банк. Так само з цієї сторони ви можете кинути по дереву смок на банк. Смок stairs залітає, смок банк перший залетів гарно, так, без щілин. І другий так само залетів. Так, ще я вам покажу дуже легкий смок в яму. Стаєте ось сюди до цієї стінки та цілитесь ось так. Кидайте просто normal jump throw. Смок падає от сюди. Дуже легкий смок. Можете кидати ось такий, як я показував, по ось цій лінії з двох кнопок. А можете кидати просто ось такий. Допустимо, ви Б-гравець і вашим тімейтам потрібна ваша допомога, щоб докинути цей смок. Ви просто підійшли, кинули та побігли собі на Б по своїм справам. Я використовую ось такий смочок, я просто стрибав на інформацію, так, стрибав. І міг зав'язати ось такий от смочок.
Застрибнути сюди. Коли йде вихід, допустимо, йдуть флешечки, йде вихід, і гравці ось так от біжуть. Так, вони не ловлять фокус сюди, тому що тут смочок лежить. І ви можете просто дуже легко застрибнути от сюди. Ой, де я? Ой. <laughs> Буває, заблудився. Їжачок в тумані. Так, відкинути ось такий смочок, застрибнути ось сюди, і ось тут просто знайти легкий kill, а може і два, а може і три, а може ви взагалі раунд виграєте. І потім 3000 ело апнути, потім ще 4000 ело, і потім доженете мене і... Ой, все, щось я загрався, sorry. Смок плюс молотов в яму за КТ. Ви коли біжите, давайте так, давайте по порядку. У вас повинен бути смок молотов. Ви спавнитесь, біжите, рівняєтесь по цій тіні, зажимаєте дві кнопки, цілитесь ось сюди. Так, дивіться, покажу вам. Так, оп. Пробігаєте лавочку, пробігаєте лавочку та кидаєте смок. Смок падає ось сюди. Дуже легкий смок і дуже корисний. Зараз я покажу ще молотов, тому що без молотова цей смок, ну, не дуже. <laughs> Так, окей, давайте ще раз. Сетап. Цілитись, кинули. Потім цілитись, рівняйтесь, рівняйте приціл горизонтально по сходам, ось так. І чуть-чуть лівіше нижче ось цієї темної плями. Тобто ви кидаєте смок і кидаєте молотов. Ось. Молотов ви відпускаєте, коли ви проходите ось цю стіну. Так, молотов звідси просто з кроку кидаєте. Молотов залітає от сюди. Дуже простенький. З бенча. Смочок на stairs. Звідси. Смочок у банк. Ось так залітає смочок stairs, смочок банк. Спочатку потрібно кидати смок. Ось так. Смочок. Молотов. І ось такий от сетап. Молотов, смочок. Ось так воно працює. Так само можна давати, до речі, флешки. Флешки вибухають ось тут. Вони блендять гравця, який сидить ось тут. Ой, хірові якісь флешки. <laughs> Вибачаюсь. Погані флешки. Краще давати якісь отакі, мабуть, маю на увазі ось такі. Ось такі. Я просто не туди став. Так. Флешка вибухає ось тут, блендить ось тут гравця, блендить гравця ось тут, блендить гравця, котрий ось тут. Ось тут також вона чуть-чуть його блендить. Непевно, така флешечка, докинути її зайвим не буде. Так само, коли ви біжите з А, Бункера. З бункера біжите. Ну, тут зрозуміле діло, що ви тут все дочистили, так, прочекали, нікого не побачили. Можете докидувати ось такий от смочок в туалети. Дуже легкий. Так, гранатки з лонга. Смочок на stairs та молотов на тачку. Стаєте от сюди, по центру. Цілитесь, як показано зараз, як я вам зараз показую. Normal jump throw і молотов з кроку на тачку. Молотов залітає, смочок залітає, все супер. Так, смочок у банк та молотов за плент. Стаєте от сюди. Цілитесь, як я показую зараз. Ось сюди. Плюс молотов докидаєте за плент і флешечки своїм тімейтам на вихід наліво. Так, молотов горить, все круто, і смочок в банк також залетів. Давайте я вам покажу дуже легкий пістолетний раунд за атаку. Все, що вам потрібно, це купити смок, флешку і пешку, або смок дві флешки, якщо ви не хочете пешку, колоти своїм тімейтам з бомбою бігти long, туалети, конектор, шорт, Б. Ви з гранатками берете смочок, цілитесь ось так, даєте смок на дев'ятку, коли ваші тімейти вже на шорту, так, коли вже ваші тімейти вийшли з конектора, так, і даєте їм по банку ТТК банк. Ой, ТТК банк. Кидаєте ось так от флешку. Так, флешка взривається ось там. Ваші тімейти тут виходять під нею, бам, бам, і вбивають всіх. Ця флешка блайндить цього гравця, цього гравця, тут, тут, тут. На монстрі також блайндить. Ну, загалом, здається, всюди вона повинна блайндити. І ваших тімейтів вона блайндити точно не повинна, тому що ваші тімейти, коли вона взривається, вони десь ось тут. Ось тут. Пістолетний раунд дуже все просто. Ось тут 5 респів. І один з перших респів, ось цих, один з трьох респів, пікає просто А, біжить, біжить, пікнув, побачив, відійшов. Це. Його тімейти, ну, ваші тімейти просто біжуть на Б. Типу дефолтний там один ось тут, один ось тут. Можете забуститись, якщо бажаєте. Тут також непогана позиція від монстра. І дев'ятка. Тобто 3 на Б, 1 дев'ятка та один пікає на інфу middle. Сам можна такий самий пістік робити, тільки гравець пікає middle та один гравець біжить long от сюди. Він не буде читатися, коли гравець на міду спалиться, і він може дати там в вухо пару кілів. Так, ще є пістолетний раунд від води. Так, можна два гравця піти на Б, дефюз кітами в КТ, грати у віддачу, і три гравця В конекторі, слухають уважно. Якщо це Б, вони просто через кон стягуються, допомагають тімейтам. А якщо це А, то вони з конектора можуть вийти, можуть просто на стрільбу стати і повбивати всіх. А якщо вони мають ще час, вони можуть взагалі зайняти ультимативну позицію ось тут та ось тут. Тут менш ультимативно через те, що гравці звідси дочекують зазвичай, так? А тут дуже легко, просто стоїш, вбив одного, зрізав кут, вбив другого, зрізав кут, вбив третього. Дуже легко, все дуже-дуже просто. Якщо відійти сюди, то тут взагалі бомба. Так, що вам потрібно робити за КТ? За КТ. Дивіться, вас так, ви граєте від води або агресія А. Коли ви граєте від води, на А бажано не агресувати, але дефолтний пак скинути потрібно. Коли ваші тімейти будуть грати агресію води, ви можете накинути ось цей молотов, щоб вони це не робили. Можете ось такий молотов накинути. Так? А можете. Але обов'язково вам потрібно, щоб хтось з тімейтів накинув смочок і молотов на А. Так, цей тімейт, хто це накинув, він може піти в конектор і допомогти тімейтам вашим. Відкидаєте ось такий от смочок, молотов, повинен залетіти. Так, все залітає. І ваш тімейт може підійти і допомогти на воді. Зазвичай, коли атака займає воду, так, гравець конектора забирає конектор, так, і він чує, що його тімейти вбивають на воді, він може підійти, допомогти, попробувати допомогти своїм тімейтам, а ви ось тут стоїте, оп, вбили його, оп, відкрили двері, вбили всіх інших. Так, коли файтиться на воді, бажано конектор не розбивати, звичайно, що, тому що це може зіграти мінус вам. Молотов на воду я вам вже показував. Молотов на воду, так. Флешечка, до речі, на ретейк шорта. Це я сам, здається, придумав. Ось така от. Просто плюс-мінус. Ви не знаєте, як її кинути, просто підходите і плюс-мінус туди кидаєте. Це дуже просто. Тобто, який дефолт? Ну, самі дефолтні дефолти на оверпасі. Вони були в CSGO, вони є в CS2. Це зайняти воду, так? Зайняти воду під молік сюди, можна собі смоук закинути сюди молотов на вихід, щоб точно вже зайняти воду. Або зайняти middle агресію. Middle агресія — це робиться під смочок, я вам вже показував. Смочок, молотов, тімейт, ви біжите, вам накидають флешечку сюди, тімейт накидає флешечку, ви ось тут підходите, кидаєте отаку флешечку. Так, і ви пікаєте, і ви зайняли дитячий майданчик. Це дуже просто. За атаку. Це зайняти шорт, так? Щоб зайняти шорт, до речі, можна використовувати ось такий смок, який я вам показував. Ось так, смочок, молотов на шорт.
Смочок. Біжите, флешечки вам летять, тушите і убігаєте. Через те, що тут смочок, тімейти з конектора допомогти, тобто гравець звідси не зможе ось так от зробити. І пікнути йому буде досить незручно. Якщо він відкриє двері, то ви це почуєте і встигнете зреагувати. Так, летять флешечки, ну флешечки тут дефолт. Мені здається, що я в CSGO накидував приблизно ось такі ще флешечки. Мені здається, так, а ну зараз ретро. Так, ось такі от флешечки я накидував, і вони завжди працювали. Приблизно з кроком можете кидати, щоб точно не промахнутись. Ось такі от флешечки. Так, це зайняти ще middle, туалети потрібно. Щоб зайняти туалет, потрібен смочок сюди, молотов сюди. Точніше, зайняти middle, а потім зайняти туалет. Ну, туалети вже після смочка просто контактом під любу ту флешечку займається. Під таку флешечку. Ви можете пікати ось цього гравця тут. Тобто, mid за атаку. Ви спочатку тут залітає вам молотов, ви або перечікуєте, або тушите його, займаєте дитячий майданчик. Потім піде молотов сюди. Займаєте middle, залітає смочок звідси, можете ось такий от просто докинути. Смочок в туалети. Так, до речі, дуже легкий Heaven Smoke з конектора, просто вдаряєтесь об стінку та кидаєте от сюди. Smoke падає на дев'ятку, дуже простий. Флешечку на Б можете закидати за pillar, точніше правіше треба кидати. Мені здається, що ось так. Ось так, тому що флешка залітає от сюди. Ви не blind. Ваші тімейти, точніше. Ваші тімейти не blind, а ця флешечка ловить прямо ось тут гравця, ось тут гравця, на дев'ятці гравця ловить, КТ гравця ловить. Вона ловить усіх. А ви просто під флешечку виходите і всіх вбиваєте. Дуже легка, до речі, флешечка, просто стаєте сюди та по ось цій чорній плямі кидаєте. Так, давайте я вам покажу про бусти на оверпасі, так? Ну, дефолтний буст ось тут, можна на пістолетному раунді, можна при ретейку використовувати. Тімейт вас бустить, він, до речі, мені здається, може сидіти. Так, і ви звідси стріляєте опонентів. Це дефолтний буст, щоб вбити воду. Можете бачити конектор і tunnel. Цей буст в середньому таймінгу можете робити. Можете залізти ось так і ось так от пікнути. На пленті тут ліміт на ботів, але на пленті ось тут можете забуститись і бачити конектор та людей, котрі ось тут стрибають і там. Потім за атаку ви можете забуститись на дев'ятку, можливо, хтось не знав. Можете дуже легко застрибнути на тімейта.
Застрибнути на тімейта, застрибнути на дев'ятку і звідси вже відіграти, так? Потім бусти на А. Які бусти на ЗКТ є. Пікнути воду, дефолтний буст. Звідси. Якщо вам тут, наприклад, сюди відкидають смок, або сюди відкидають молотов, ви можете потушити його та стати ось такій от позиції і дати дуже легкий антикіл, так? На мапі late. Ви віддали повністю middle, можете зробити ось такий буст. Так само бачите туалети, непоганий буст. Ось тут буст від лонга. Якщо ви знаєте, що там авік вас зумить, швидше всього авік буде зумити якось отак. Або отак. Так. І ви швидше всього з великим шансом побачите його руку, або просто авік, ну, типу, зум. Мається на увазі ствол авіка, типу, побачите. Так, можете ось так от розпікати. На ретейка не дуже часто використовують, але можна попробувати щось типу такого. Застрибнути, там смочок лежить, під якусь там, допустимо, ви взриваєте плент. Так, взриваєте плент. І під це ваші тімейти, тобто ви можете забуститись сюди, дати кіл, впасти. Так, які ще бусти є? Ну тут дефолтний буст, можете ось тут самі застрибнути, якщо хтось не знав. Стриб вліво, вправо, все. Це дуже легко та просто. Соло буст сюди. Також дуже легкий. Соло буст сюди. Спочатку натискаєте Ctrl. Ctrl, потім стрибок. І застрибуєте от сюди. Насправді, користі з цього буста майже немає. Взагалі фігня сьогодні на фейсі використовував, то не дуже. Правда, я вбив і тут чела. Я чув людей на воді, що вони пушать, і я нікого не зміг вбити. Але от тут був тіпочок з калашом, який отак от дивився, і він не очікував мене тут побачити, я з діглом пам-бам його вбив. В принципі, можна використовувати. Так, ну ви можете, до речі, ще застрибнути от сюди. Приблизно ось так. На рівні лампи. Та стрибаєте. Це дуже просто. Тут можете сейвити. Вас важко буде прочекати зверху, але знизу будуть видно ваші ноги, тому бажано якось стати якось ось так. Типу вирівняти свої ноги, щоб ви змогли засейвити. Всім дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал команди Холодці, ставте лайки, натискайте колокольчик, щоб не пропустити нові відео, вони будуть виходити дуже часто і з кожним разом більш якісніше, так? Так само я стрімлю кожного дня на Twitch, фоловтесь на мій Twitch, підписуйтесь на Telegram-канал. В Telegram-каналі, до речі, проходить розіграш на ось цей ось калаш. Коштує він 1500 гривень, просто за підписку на TikTok. На TikTok також підписуйтесь. Був вдячний кожному, хто подивився. Всім бе-бе!